І так, всім-всім добрий ранок. Микуличин, день четвертий. І сьогодні я виїхала з Микуличина в сторону Яремче. Сьогодні мій перший соло-похід. Хочу піднятись на гору Маковиця. Ось тут старт по цій стежці вверх, і я піднімусь на гору Маковиця. Висота над рівнем моря 984,5 метрі, 3,9 км в одну сторону. Ну, я думаю, після походу на шпиці це так для мене буде така прогулянкова така екскурсія. Ну, надіюсь, все буде добре. Маршрут, дивлюсь, маркований, біло-жовта смужка. Стартую я від водоспаду Пробій, он знаменитий, он вдалині знаменитий ресторан Гуцулка. Тут така маркована стежечка, ще раз повторюю. Такий маршрут. Маршрут коштує для дорослих 50 гривень, для дітей 25. Ну що, в путь з Богом! Ще раз повторю, це мій перший соло-похід. Зараз включаю навігатор і вперед <laughs> на гору Маковиця. З Богом! Ви подивіться, яка краса, в який я зайшла ліс. І йду отакою от стежкою. Ой, краса неймовірна. Іду по такій от маркованій стежці, як сказала мені касир, ну, де я купувала білет, я її питаю, я не заблукаю? Вона каже, ну тут ще треба мати талант заблукати. Все марковано, йдіть по таким от вказівникам. Тобто я йду строго, ну і навігатор, звичайно, включила. Карту включила, а вона мені ще дала карту таку бумажняну невеличку теж, щоб я по неї орієнтувалася. Ну і все рівно і Google карта, і така карта, і такі от вказівники біло-жовті, маркування таке на деревах підказує, куди йти. Ну це просто, ви подивіться, яка просто казка, казкова стежка. Я іду, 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 іду. Ого, ви подивіться, по яким камінням мені зараз так треба, це цікаво знати. Праліс – це цілий мікросвіт, процвітання і благополуччя якого цілком залежить від присутності великих старих дерев. Так що старі дерева в лісі, вони дуже цінні. Товсті стовбури вкриті грубою корою, притулок рідкісних вологолюбних, повільно ростучих лишайників. Тут знаходять свій дія багато видів комах.
Багатоніжки, павуки і навіть дрібні ящірки, глибокі тріщини кори, углублене місце розмноження равликів. В общем, старі дерева в лісі – це дуже цінна річ, їх не можна зрубувати, не можна знищувати, треба тільки оберігати. Ну, це все лірика. Вперед, Іра, а то щось <laughs> вперед до пригод. О, підходжу от до такого оглядового майданчику. Такий будиночок невеличкий, оглядовий, де відкривається просто казковий вид на все Яремче. Подивіться, яка краса. Яремче у всій своїй красі. Сьогодні 2 вересня. Осінь, осінь, мила подружанька, ти йдеш до мене, наче хмарка. І так я йду Карпатським національним природним парком. Тут дуже часто <clears throat> зустрічаються такі от борди, інформаційні борди, скажімо так, дуже цікава інформація. Ну, наприклад, вздовж маршруту на гору Маковиця подекуди зустрічаються залишки окопів, виритих в часи Першої і Другої світових війн. Трапляються відстріляні гільзи. Тут 13 липня 44-го року проводилась наступальна операція військ Першого українського фронту, внаслідок якої 1 серпня того року були звільнені Яремче і Ямна. Гармата, яка раніше знаходилася тут, була спрямована на південний захід. Отак, які цікаві міста тут. Ми йдемо далі. Он туди. І так, все вірно. Іду вірним шляхом, але тут на мітках з'явилася якась ще зелена така рисочка. Ну, не знаю, ну я бачу жовту, тому я впевнена, що я йду вірно, вірним шляхом. Мені он туди. Який ліс чудовий. Клас. І прийшла я он звідти. Хух, клас. Це не перевершено. Якщо чесно, трошки йду боюсь, але йду. Бо ціль поставлена, гора Маковиця мене чекає попереду, краса неймовірно чекає, і тому я йду і не боюся. Але трошки боюся, бо сама в лісі. <laughs> Ну, я думаю, що вовків тут нема. Зустріла всього дві людини, чоловік і жінка, які вже спускались донизу, а так більше тут щось нікого нема, йду одна. А, ну всі ж сьогодні 2 вересня, вже ж всі до школи пішли, діти. То лишились тільки такі, як я. <laughs> Туристи. Ну все, з Богом, я йду далі. Вау! І от я з лісу виходжу і от попадаю на таку полонину. Яка краса! На отаку полонину, звідки відкривається теж такий чарівний краєвид. Зараз там буде скульптура Діви Марії, наскільки я пам'ятаю. Скульптуру я повинна проходити. Маковиця, ще 1,5 кілометри. Все, я правильно йду. Ура! Правильно я йду. Тут у нас вказівник. Ага, найстаріше дерево. І тут відкривається отака красота, отака панорама. Ай, Яремче! Яремче, Яремче, щось так трошки темно. Так. Отака краса у нас відкривається. Там десь чую квадроцикли, мабуть, зараз. Мабуть, виїжджають квадроцикли. Мені туди, он там скульптура Діви Марії. Ага, це джиптур. А я опиняюсь тут. 5 хвилин перепочити, випити чайку з батончиком. А це джиптур, це тому, хто лінується йти пішки ніжками, вивозять на Маковицю. <laughs> І коштує це десь 1000 гривень, якщо не більше. Ну, смотря звідки стартувати. Насолоджуйтесь разом зі мною. Як пташки співають, чуєте? Ой, в лісі там взагалі там неймовірно. Там така краса.
Так, прямую на гору, на полонину Маковицю. Тут відкривається от такий чарівний краєвид. Боже, яка краса. Яка краса, все Яремче, як на долоні. Якщо ото внизу Яремче, то мені здається, отам вдалині то вже, напевно, Микуличин там. Чи може я помиляюсь, не знаю. Чи може то ще Яремче таке, взагалі теж довге село, таке саме, як і Микуличин. Ну, краєвид, краєвид вражає. Прийшла я от звідти, як гори димлять, ви бачите. Знову ведмідь закурив люльку. От куряга. <laughs> Той ведмідь. Ну, а краса, краса, краса Карпат, вона вражає. Ідемо далі. Чуєте, як вітер гуляє? Тут же такий вітерець, тут же так прохолодно. Ну, аби не жарко і аби не дощ. Так що погодка сприяє, все добре. Ось побудували якісь такі будиночки, дивлюся. Ось будиночок, а 2 роки по тому я тут була із туркомплексом Ворохта 365. Ми теж ходили на Маковицю, це був жовтень місяць. То таких будиночків не було. Це, мені так здається, зіплайн, бо ось такий трос натягнутий. І он аж там будиночок теж є. То, мабуть, мені здається, то старт, а тут уже фініш. Бо не було цих будиночків. А краєвид, а краєвид. Яка краса. І іду я он туди, видно вам, де хрест на горі стоїть. Оце вже гора Маковиця. Оце полонина Маковиця, там сироварня, невеличкий такий ресторанчик є, де можна перекусити і де можна купувати доброго сиру, бринза, буць. Я йду он туди. Боже, допоможи, піднімусь. Залишилось зовсім небагато, зовсім. Можна сказати, що я вже у цілі. О, вперед, вперед до мрій і до своїх поставлених цілей.
Ну, останні, ну скільки, ну 100-150 метрів. Здається, вони завжди такі самі важчі, а краєвид, ну просто вражає. Ну я не можу надивитись і насолодитись цим всім. Друзі мої, дивіться і насолоджуйтесь разом зі мною. А то й пішли разом зі мною, нема чого на диванах там лежать. Я розумію, складні часи настали, я все розумію. Але мені здається, день-два потрібна нам перегрузка, щоб восстановити сили, щоб думки, трошки помисли наші очистилися, набратися сил, енергії і вперед до перемоги. До перемоги ніяк не інакше. І все буде Україна. І все буде добре. Слава Україні! Героям слава! Так, вперед, вперед, вперед. Ну, <laughs> ці останні метри, вони завжди такі, такі складні. Як ото останні 60 метрів на Говерлу, то просто. Ну, кут нахилу тут десь так 40-45 градусів, я думаю. Не більше. Такий кут хороший. І тому йдемо вперед до цілі і до перемоги. Складно. А хто казав, що буде легко? А ми ж не шукаємо легких шляхів. Нам треба, щоб було важко, але цікаво. Цікаво і гарно.
Супер! Супер! Ну от, я у цілі. Гора Маковиця вдруге взята. Висота 958. А що, якщо враховувати те, що там ще по лісі трошки круги давала, там гуляла там по полонині трошки, то всі 100 плюс, то можна сказати, що висота в 1000 метрів взята. Гора Маковиця. Привіт! Я знову у тебе на маківці. <laughs> Клас! І тут з гори Маковиця відкривається такий чудовий краєвид. Просто бомбезно гарно. Івано-Франківська область, Яремче. І наші Карпати, наші чарівні Карпати, слава Богу, я прийшла. Ну от, почала спуск. Спуск з гори Маковиця. Гора Маковиця, до побачення! До наступного року! Прийду обов'язково. З друзями прийду, витягну всіх своїх подруг. <laughs> Ех, Карпати, Карпати, вони просто чарують, вони просто притягують якимсь неймовірним магнітом, вони тягнуть, вони манять. Карпати, Карпати. Перебуваючи тут, якось надихнуло мене на такі строки.
Я піду в далекі гори, сяду десь на полонині, стану проводжати літо, що тікає від нас нині. Прощавай, важкуче літо, ми не звикли до такого. Прощавай, кривавий серпень, не приходь до нас ніколи. Ми не їздили на море, чаєк хлібом не кормили, ми ховались від сирени, вікна скотчем заліпляли, ми просили, ми благали, ми від вибухів ховались. Слава Богу, є Карпати, є можливість відпочити, хлопців, які нас боронять, від душі благодарити. Хлопці, милі і рідненькі, ви пробачте, що я в горах. Знаю, важко вам і страшно. Смерті в очі, ви в окопах. Дорогенькі, я молюсь за вас і постійно Бога благаю. Дай вам, Боже, сили, дай вам, Боже, витримки, дай вам, Боже, вистояти, витримати це все, а Україні миру і спокою. Ну от і закінчується мій маршрут на гору Маковиця. Я вже прийшла знову сюди на оглядовий майданчик, де відкривається просто шикарний вид на Яремче. Закінчується відпустка, і завтра я вже їду додому. Відпочивати завжди гарно, але треба їхати додому. Бо, як в тій пісні співається: де би не була, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. Он би зараз діда постукань би по плечі. Де би не була, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім.
Чуть-чуть можеш голосніше мені все зробити. Дякую.
Коли тобі важко дихати, значить, ти дуже високо. Коли тобі тісно, на площі нас більше, ніж було до того. Коли тобі душно, скоро весна і не буде так слизько. Хіба ти не віриш? Дивися, а правда насправді так близько. Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?
Вау! В Яремче ось зробили який підвісний міст.
Коли ти чекаєш, значить, ти маєш на кого чекати.
Ого! Боже, який дощ іде, а ми гуляємо. А я гуляю. Як то кажуть, водоспад Пробій, привіт!
Якщо тобі сумно, значить, ти маєш про кого згадати.
Дощ іде, ми скирдуємо.
Коли ти високо, то зорі навколо і небо так низько. Right.
Водоспад Пробій, Яремче.
Хіба ти не віриш? Дивися, а правда насправді так близько. Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети? Жити без мети? Хіба ти можеш жити без мети?
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?
Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Розкажи, друг, що не так, де пропадаєш так давно. Може, я провтикав літак, а ти літаєш наді мною. Куди дзвонить, дай цифри, по яким ти в зоні доступу. Ми сядем в тачку, газ до поліка, в полі пустоту. Давай забудемо обіди, братан, напишем на папері, викинем за паркан. Будем думати, що це був невдалий пранк. Залетим в клуб і сядем за один танк. Друже, я за тобою скучав, давай намотим голку і надуєм міча. А помниш той чат під вікном кричать, як на чувач ми ділили дівчат. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть.
Ми самі обманули, ми самі до себе не розуміємо, на-на-на-на-на-на-на, правда, коли ми самі обманули, ми самі до себе не розуміємо, на-на-на-на-на-на-на, правда, коли біля мене кругом були ніби брудні вікна, і тупік там, всі дома склонилися на бік. Після пари промахів вже недовіра вічна. Мені звично, тільки вічна віч. Я повторю знову тобі, будь true, так тупо, всі потуги в ступор. Завели панти, тебе це фейковий рупор. В дружбі це штопор, затуп. Я не пан, ох, не дивина, не попав в пастку, просто я думок людей. Я не пан, ох, не дивина, не попав в пастку, просто я думок людей.
Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть.
О, який проводжає мене. Красунчик. Красунчик, пока-пока. А гори димлять. Слава Богу, дощ пройшов.